Рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам товари, акція на які закінчується сьогодні. Приємного перегляду! Набір подарунковий чашки три штуки та термос двісті дев'ять. Лампа ел і ді підсвітка двадцять вісім ват двісті сорок дев'ять гривень. Світильник лінійний акумуляторний двісті двадцять дев'ять, два режими. Штатив для телефону тринога сто дев'ять. Навушники накладні дротові двісті дев'яносто дев'ять. сорок дев'ять лампа ел і ді підсвітка семи ватна. десяти ватна коштує тридцять дві гривні. дванадцяти ватна євросвітло тридцять чотири. Ліквідація товару, сумка чоловіча дев'яносто дев'ять. Форма силіконова для випікання двадцять дев'ять. Дитяча сумка бананка є блакитна, фіолетова та рожева дев'ять. Зошит дві гривні у лінійку. Текстові маркери шість штук упаковка тридцять дев'ять. Модулі для ліплення двадцять чотири кольори шістдесят чотири гривні. Святкова скринька п'ятдесят дев'ять та дев'яносто дев'ять – це дорожче наповнення. п'ятдесят дев'ять входить шкарпетки, металевий значок, листівка та свічка у склі. дев'яносто дев'ять хустинка з принтом, листівка та металевий значок. Мильничка пластикова сімнадцять. Дозатор сорок чотири гривні. Дозатори для мила чорний та білий зі шкребком сто тридцять дев'ять. Пластиковий футляр для зубної щітки та пасти сорок чотири. Шланг для пральної машини сімдесят сім. Серветки вологі для прибирання шістдесят штук тридцять дев'ять. Тінь для губ кольоровий дев'ятнадцять. Крем-кушон тональний зі спонжем дев'яносто дев'ять. Тінь для губ кольоровий червоний тридцять дев'ять. Мочалка для тіла сорок дев'ять. Бомбочки для ванни п'ятдесят п'ять. Тверде мило косметичне Шарм дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять грамів. сорок дев'ять коштує гель для душу. Вага чотириста грамів. Мило рідке один кілограм сорок дві гривні.
Пінка для вмивання обличчя очищаюча сімдесят чотири. Вода міцелярна гарно очищає і має приємний аромат тридцять чотири гривні. Блакитна туалетна вода сто двадцять дев'ять. Шампунь для волосся основний догляд Head and Shoulders сто сорок дев'ять. Шампунь для волосся дитячий, ціна зі знижкою тридцять чотири гривні, двісті п'ятдесят грамів. Шампунь чоловічий та гель для душу три в одному, ціна зі знижкою сімдесят чотири, чотириста грамів. Маска для волосся сім трав та яєчна шістдесят чотири, чотириста вісімдесят грамів. Мальва фарба для волосся тридцять дві гривні. Рушники паперові сорок дев'ять за один рулон, двошарові. Підгузники трусики дитячі п'ятірка двісті двадцять дев'ять, упаковка тридцять штук. Рушник паперовий триста п'ятдесят відривів вісімдесят чотири гривні. Корм для котиків, ціна чотирнадцять. Полички в нас уже пустіють, уже все порозбирали. дев'ятнадцять. Рушники паперові сто шістдесят листів, є зелені та сірі. Від Сафі. Паперові рушники білі, сто п'ятдесят листів, двошарові, ціна тридцять дві гривні. Набір туалетного паперу сто сорок дев'ять, упаковка вісім штук. Хороший ось такий гель для прання зараз зі знижкою шістдесят дев'ять, тисяча вісімсот грамів. Це новинка, два кілограми двісті грамів, дев'яносто дев'ять. Порошок для прання, вага чотириста грамів, дев'ятнадцять. Дитячий вухастик чотириста грамовий тридцять чотири. Гала французький аромат, вага триста грамів. Цінники взагалі не звідси. Ціна такого порошку тридцять чотири гривні. Кондиціонер-ополіскувач сорок чотири, один літр. Порошок для прання два в одному, Савекс сто дев'ять. Кілограм двісті грамів. Крем для чищення двадцять сім, п'ятсот грамів. По сто дев'ять кондиціонери для білизни Тесорі. Кисневий відбілювач, вага чотириста п'ятдесят грамів, ціна сорок дев'ять. Вже також все порозбирали, буквально пару штук залишилось. Бреф для унітазу сорок сім гривень, п'ятдесят грамів.
Блок для унітазу двадцять дев'ять, вага п'ятдесят сім грамів. Кисневий відбілювач сила Оксі вісімдесят дев'ять, дев'ятсот грамів. Паперові серветки двадцять дві гривні, вісімдесят штук. Леді Котон для мейкапу та інтимної гігієни п'ятнадцять. Засіб для ванної кімнати двадцять чотири, п'ятсот грамів. Доместос дезінфікуючий шістдесят дев'ять. Місіс Хелен очисник побутової техніки, вага шістдесят грамів сорок дев'ять гривень. Паперові серветки від Сафі двісті штук тридцять сім гривень. Корм для котиків, ціна акційна по десять, по одинадцять гривень. Щітка для вичісування шерсті тварин сорок дев'ять. Повідець рулетка трьохметровий шістдесят дев'ять. Іграшка для котиків на батарейках п'ятдесят п'ять. Повідець шістдесят дев'ять. Миска для тварин два відділення тридцять дев'ять. Корм для котиків тридцять одна гривня, десять відсотків знижки, чотириста п'ятнадцять грамів. Такий набір корму чотири упаковки шістдесят дев'ять. Толстовка для собачок двісті дев'ять. Навіть є дощовик для собак за дев'яносто дев'ять. На цю категорію товарів я уваги особливої ніколи не звертаю, сьогодні трошки огляну. триста дев'яносто дев'ять пластикова миска для домашніх тварин з дозатором. Рюкзак-переноска, ціна така ж сама. Навіть є травичка для котів, ціна тридцять дев'ять гривень. Пакети гігієнічні, десять штук упаковка тридцять дев'ять. Ганчірка автомобільна мікрофібра тридцять чотири гривні, сорок на шістдесят. Засіб для хімчистки салону сорок дев'ять, п'ятсот грамів. Нічник лед двадцять дев'ять, активується у темряві. Такий нічник тридцять чотири гривні. Термометр кімнатний вісімнадцять. Вуличного вже немає, порозбирали. Лампа настільна мережева з прищіпкою дев'яносто дев'ять. Ліхтарик-лампочка зі шнурком на батарейках сорок дев'ять. Годинник п'ятдесят п'ять.
І ось такий ще є відтінок за п'ятдесят п'ять також. А я бажаю вам гарного та спокійного дня, вдалих економних покупок. Якщо сподобалось відео, буду вдячна вам за підписку та вподобайку.